Прогноз погоди в Україні на два дні з тридцять першого жовтня по перше листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Не встигли ми оговтатись від штормових вітрів, які нещодавно ламали дерева і паркани, як знову на горизонті з'явилось попередження про ураган. Сьогодні, тридцятого жовтня, у день публікації даного відеопрогнозу, в Карпатах будуть бешкетувати дуже сильні вітри. На карті ви можете побачити зону, у якій буде ураган. У період з тридцять першого жовтня по перше листопада по всій Україні збережеться доволі тепла погода. В середу майже по всіх регіонах дощитиме. В одних областях литимуть істотні зливи, в інших покрапає ледве помітна мжичка. Є дуже гарна новина. У найближчі два дні в жодній з областей не буде нічних і ранкових заморозків. А також у найближчі три тижні магнітні бурі не будуть псувати нам життя. Зараз максимально детально розкажемо про погоду у кожній окремій області, а також проінформуємо, де саме у середу литимуть конкретно сильні зливи. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, тридцять першого жовтня, по всій Україні пануватиме сонячна і малохмарна погода, а у трьох областях можливі легенькі дощі. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Сумській області вдень синоптики прогнозують плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі від десяти до восьми градусів тепла. Хмарне з проясненнями небо і без опадів, вітер південний, теплий, сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. Тут тридцять першого жовтня збережеться сонячна, суха і малохмарна погода. Опадів не буде у жодній з областей. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Запорізькій області і на Херсонщині буде тепліше – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Миколаївщині і в Криму денна температура повітря плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять, вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті, а також у Тернопільській області плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. В Чернівецькій області, а також на Франківщині вдень тепліше, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, від плюс дванадцяти до плюс восьми градусів вночі. На Львівщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс дев'ять. Невеликі дощі можливі у Волинській, Львівській і Закарпатській областях. В усіх інших областях Західної України хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області і на Донеччині денна температура повітря плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. На Луганщині прохолодніше плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. В усіх без винятку східних областях буде малохмарне небо і без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Житомирщині і Черкащині денна температура повітря плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Полтавській і Дніпропетровській областях вдень також плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі на один градус прохолодніше, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. На Вінниччині денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс дванадцять, плюс десять. У південній частині Кіровоградської області синоптики прогнозують плюс двадцять, плюс двадцять два градуси у денні години доби, плюс тринадцять, плюс одинадцять у нічні. На півночі Кіровоградщини буде прохолодніше, вдень від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі плюс дванадцять, плюс десять.
І в Київській області, а також у Києві вдень також плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. В усіх областях центрального регіону хмарне з проясненнями небо. Дощів цього дня чекати не варто. Вітер південний, теплий, сім-дванадцять метрів за секунду. В середу, першого листопада, на зміну сонячній погоді прийде дощова. Опади різної інтенсивності цього дня очікуються майже по всій країні. Північ на Сумщині і Чернігівщині. Денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі плюс одинадцять, плюс вісім, хмарне з проясненнями небо і дощі. Вітер південний відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Запоріжжі і в Херсонській області прохолодніше, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів в світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять в темні. В Миколаївській області вдень також плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. І на Кримському півострові денна температура повітря плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. Вітер південний теплий сім-дванадцять метрів за секунду, хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті і в Івано-Франківській області, а також на Тернопільщині синоптики обіцяють від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. У Львівській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень на один градус тепліше, плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від тринадцяти до дев'яти градусів тепла. Сильні зливи литимуть в усіх без винятку областях західного регіону. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. В Луганській області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. І на Донеччині вдень термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. Невеликий дощ можливий у Харківській області. На Луганщині і Донеччині хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр України. На Житомирщині денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. У Вінницькій області і на Київщині, а також у самій столиці, стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок в плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс десять. Полтавщина, тут вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. На Дніпропетровщині і в Кіровоградській області вдень від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі плюс тринадцять, плюс дев'ять. В усіх без винятку областях центральної України істотні зливи. Тільки на Дніпропетровщині інтенсивність опадів буде меншою. Вітер північно-західний відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте, будь ласка, про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.